Мене звати Хас. Мені рівно стільки ж років, скільки незалежній Україні. І сьогодні я тут для того, аби зрозуміти, що не так пішло з нашою країною за ці роки. І що сьогодні ми повинні дізнатись про себе та нашу країну, аби завтра жити краще. Жовтень 2003 року. На сцені Київського театру «Сузір'я» мали поставити мюзикл про трагічну любов русича-екскаваторника і українки-острів'янки. Події вистави дуже нагадували актуальні на той час події навколо острова Тузла.
Не змушуйте нас розцінювати ваші дії як вторгнення і провокацію.
Та, власне, вистава називалася «Тузла». Якщо я вам зараз назву прізвище автора, ви одразу зрозумієте весь масштаб спектаклю, і не тільки театрального. Мюзикл написав Дмитро Кисельов, той самий топовий російський пропагандист, який на той час працював в Україні.
Збіг? Не думаю.
Зараз складно уявити, що про актуальні військові події хтось напише комічні вірші. Але тоді події на Тузлі мали настільки суперечливі оцінки і настільки не насторожували пересічних громадян, що просто диву даєшся.
Дайте нам базуку, ми будемо відстрілюватися.
Спецназ нагнал, типа, мы будем оборону там держать.
Спецназ пригнали, тримаймо оборону.
Ну, это было, конечно, немножко наивно смешно.
Це, звісно, було смішно.
Що за виставу розіграли тоді на політичній арені? Де взагалі тоді пролягав український кордон? І чому у прямій спробі вторгнення ми не побачили репетицію майбутньої війни? Багато хто вже, напевно, забув, що пропагандист Дмитро Кисельов на початку 2000-х жив в Україні. Зараз йому б тут і гілки каштанів ляпасів надавали. А тоді він спокійно ходив вулицями столиці, ще й працював головним редактором служби новин і ведучим на одному з топових українських телеканалів.
Добрий вечір. Найважливіші факти. З вами Дмитро Кисельов.
Варто зазначити, Кисельов дуже непогано почував себе в серці України. Жив в розкошах, в елітному районі Пуща-Водиця і навіть мав власних коней.
Я вже глибоко перейнявся українським життям.
Він був такий, знаєте, теж в театральних колах. Я тоді керував фестивалем «Київ травневий». Він його і на телебаченні освітлював, сам приходив на багато вистав, дивився. Він дуже добре ввійшов у театральну тусовку. Дуже добре. Я не знаю про інше, не можу вам сказати. А там він був своєю людиною і Приємний, освічений і таке інше.
У перевертня вдало виходило вдавати з себе друга України. Згадував свого діда по материнській лінії, вихідця з заходу України з прізвищем Несмачно, купував вишиванки, народні глечики. Його риторика ще не про радіоактивний попіл чи злоякісні форми фемінізму, а про братерські відносини двох країн. І тоді, в 2003 році, нікого не насторожує, що він вже сидів на інформаційному шпагаті. Працював і в Україні, і на телеканалі «Росія-1». Заробляв на свої дорогі задоволення і тут, і там. І саме в цей період, коли він розривається між Москвою і Києвом, топ-новиною для двох країн стає конфлікт у Керченській протоці.
Вся країна дізнається про існування острову Тузла.
Вся страна узнает о существовании острова Тузла.
І тут несподівано Кисельов відходить від звичного йому амплуа публіциста і видає не аналітику по Тузлі, а комічні любовні рядки. Божечки, що за сюр? Читаю вам анонс вистави. Тузла – це історія про те, як молодий русіч, екскаваторник, риє землю, щоб наблизитися до прекрасної острів'янки. Вона бачить його в бінокль, подарований закоханим у неї українським прикордонником. І у світлі ранкового сонця, коли русич з піснею відправляється у брід, острів'янка вчиняє алегоричне убивство чужинця. Далі її патріотична арія зі словами «Ти зміг узяти мене, але не Тузлу».
Алюзії щодо вічної цієї чудової теми української. І не кохайтеся з москалями, знаєте.
Цікаво, що ні до, ні після Тузли Кисельов мюзиклів не писав. Так би мовити, дамбануло лише один раз.
Я думаю, що оскільки в цьому проєкті був зайнятий Кисельов, і, ви знаєте, я тільки зараз це от відмотуючи назад, розумію, що він виконував певне політичне завдання. Це не просто так було.